How does the meaning of the word changes when we add different prefixes to it? Not only the meaning, but also the role in the sentence. Як змінюється значення слова? Не тільки значення, але його роль у реченні, якщо ми додаємо до слова різні префікси. У цьому попередньому відео ми з вами розбиралися з усіма суфіксами і будували різні такі сімейства слів з різними суфіксами. А сьогодні ми будемо звертати увагу на префікси. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Давайте спочатку розберемося, що таке префікси. Префікси – це є буквосполучення, які додаються до початку слова, змінюють його значення або і роль у реченні. От подивимося на слово happy – щасливий, unhappy – нещасливий. Happily – ми додаємо ly суфікс, і у нас happy прикметник переходить у прислівник. Happily – ми розбирали це у попередньому відео. А якщо ми будемо говорити unhappily – нещасливо, тоді у нас префікс un означає зміну значення на протилежне. Unhappy – нещасливий, unhappily – нещасливо. І тут у нас виникає проблема. Я розумію, англійська мова складна, там дуже багато винятків. І префікси, не можна їх отак наосліп вживати зі словами і знати, що, от, наприклад, unhappy, un – це є нещасливий, і ми un уживаємо з любим прикметником. Так не виходить. У нас є дуже багато префіксів, які відповідають на оце заперечення, негативне значення слова. Їх є десь так, ми сьогодні будемо з вами їх розбирати приблизно 6-7. І з різними словами вживаються різні префікси. Але якщо ми зараз хочемо пожалітися на англійську мову, яка у нас складна, давайте подивимося на три слова в англійській мові. Impossible, immoral і imbalance. В англійській мові тут завжди додається префікс im до основного слова. Impossible. Possible – це можливий. Impossible – неможливий. Українці використовують не. Immoral – моральний, аморальний. Українці використовують а префікс. Imbalance – дисбаланс. От попробуйте пояснити це людям, які хочуть вчити українську мову. Неможливий, аморальний, дисбаланс. Ось така сама ситуація в англійській мові. У нас є disconnect, dislike, dislike – це не любити, misunderstand – не розуміти, anti-war – противоєнний і так далі.
Під кінець цього відео я вам розкажу, що з цим всім робити. А тепер давайте пройдемося по таких найбільш поширених префіксах і дивимося, яке є їхнє значення і як вони змінюють значення слова, а також функцію слова у реченні. Перший найбільш поширений префікс un. Un пишеться. Happy, unhappy. Щасливий, нещасливий. Unlock. Lock – замикати, unlock – відкривати. I unlocked the door when I left the house. Я закрила двері, коли я вийшла з будинку. I unlocked. Ні, unlocked – це є відкривати. Lock – закривати. Що я говорю? Lock, unlock. Lock – закривати, unlock – відкривати. I unlocked the door when I came into the house. Я відкрила двері, коли я зайшла в будинок. I locked the door when I came out of the house. Я закрила двері, коли я вийшла з будинку. Даруйте. Другий префікс in. Оцей префікс in вживається в більшості з прикметниками. Active – активний, а якщо ми хочемо сказати пасивний або неактивний – inactive. Incomplete. У нас є базове слово complete – завершений. Incomplete – незавершений. The workers were inactive. That is why the job was incomplete. Працівники були бездіяльні, ось чому робота була не завершена, просто не завершена. The workers were inactive, бездіяльні. That is why, ось чому, the job was incomplete. Incomplete – незавершена. І в українській мові у нас бездіяльний префікс без, а далі incomplete перекладається як заперечення просте. Не завершена, завершена, не завершена. Im. Префікс im – це є отакий похідний від in, і він вживається в словах, де тяжко вимовити in і наступну букву. Це переважно буква M, P і B. От дивіться на слова, які я вже говорила. Impossible, immoral і imbalance. It is impossible to fly without wings. Без крил неможливо літати. Дослівно, це є неможливо літати без крил. It is impossible to fly without wings. Stealing is immoral. It is not right. Stealing – красти аморально – це неправильно. І в цьому реченні так гарно перекладено «красти аморально» – це неправильно. А якщо ми дослівно дивимося, то це stealing Це є герундій, він утворений з базового слова to steal, красти, stealing – крадіжка, розкрадання. А на українську воно перекладається дієсловом красти аморально. А дослівно би було, крадіжка є аморальною. It is not right. Це неправильно. Оце вираз it is not right, дуже гарний вираз, раджу вам його запам'ятати. It is not right. Це неправильно. Часто він вживається. Наступний префікс dis. Dis часто вживається з дієсловами і прикметниками, от, наприклад, connect – з'єднуватися або з'єднувати, disconnect – роз'єднувати. Like – подобатися, dislike – не подобатися. Honest – чесний, dishonest. I dislike being interrupted. I dislike, ну тут тяжкий герундієва конструкція. Давай скажемо так. I dislike when I am interrupted. Мені не подобається, коли мене перебивають. Тут пасивний стан. I dislike. Мені не подобається, або я не люблю. Ось так можна ще перекласти. Like – мені подобається, I like. I dislike – мені не подобається. Anti. Anti зрозуміло, тому що в нас є кальковий переклад. Антивоєнний, anti-war. Подивіться, як воно пишеться через риску. Тому що anti такий досить потужний префікс, і він може виступати як і окреме слово. Anti-war, anti-inflammatory. Inflammatory – це є запальний, антизапальний, anti-inflammatory. I have or I need anti-inflammatory drugs. Мені потрібно протизапальні ліки, anti-inflammatory. Наступне IR, ear, ear, префікс ear. Regular – регулярний, irregular – нерегулярний, регулярний, нерегулярний. Responsible – відповідальний, irresponsible – безвідповідальний. I do not like irresponsible people. Мені не подобаються безвідповідальні люди. I do not like irresponsible people. Ось такі у нас є всі префікси, які мають майже одне й те саме значення. Вони вказують на скасування, відсутність, зміну значення слова. І з різними словами в англійській мові вживаються різні префікси. Як з усім цим розібратися? Так, я не хочу, щоб ви зараз це все послухали, і у вас оці всі знання так випарилися і полетіли в землю незнану. Unknown land – незнана земля. Подивіться, unknown, я вжила префікс. Known – знана земля, unknown – незнана земля. Так, що з цим всім робити? Я пропоную вам послухати оце все. Переслухати це відео, може, декілька разів, щоб ви були отак приблизно знайомі з усіма ситуаціями, які відбуваються з словами і з різними префіксами в англійській мові. І собі на холодильник поставити такі найбільш вживані пари: щасливий, нещасливий, от, наприклад, correct, правильний, неправильний і так далі. Я вибрала, скільки я вибрала? Ну так, 10 приблизно, більше ніж 10 слів, і їх добре вивчити. Не розуміти правила, до чого додаються які префікси, просто їх вивчити і все, не пам'ятати правила. От у нас є, ви можете собі записати і на холодильник поставити, щоб вивчити добре. Happy, unhappy. Щасливий, нещасливий. Do, to do і to undo. Робити, скасовувати. Correct, incorrect. Правильний, неправильний. Complete, incomplete. Завершений, незавершений. Possible, impossible. Важливий, не possible, можливий, неможливий. Possible, impossible, неможливий. Patient, терпеливий, impatient, нетерпеливий. Perfect. Perfect – ідеальний. Imperfect – не ідеальний. Like, dislike. Любити, не любити. Honest, dishonest, чесний, нечесний. Understand – розуміти, misunderstand – не розуміти. Misunderstanding – непорозуміння. Place – поставити, воно ще може вживатися як іменник place – місце. Misplace – загубити або не поставити на своє місце. От і все. Оці всі дуже важливі такі пари слів. І які префікси, які відповідають за зміну значення, заперечення. Їх є багато, так, досить. Бачите, скільки ми з вами їх всіх пройшли. І ви знаєте, що оці слова мають іменно отакий префікс до них. Ми не можемо сказати unhappy, нещасливий. З happy вживається тільки un, префікс un. Ми не можемо сказати impossible. Нам завжди говорити треба impossible, тому що там навіть язикові тяжко вимовити. Ось, це у нас є все про префікси, які відповідають за значення слова і заперечення. Давайте подивимося ще на три додаткові префікси, які мають інше трошки значення. От, наприклад, re, re, префікс, означає повторення, відновлення, повернення. От, наприклад, redo, reappear. To redo – це є переробляти. У нас я вам дала на холодильник undo – перескасовувати, to undo – скасовувати, повертати назад, так, значення змінюється. А redo – переробляти. Префікс sub означає підрівень, означає менше, нижче. От, наприклад, subway. Way – це є шлях, sub – це є метро, підземка. Subtitle. Ми знаємо це як субтитри. Але title – це є заголовок, а sub – підзаголовок. Ось префікс sub. І останній префікс – це є inter.
Між, серед, взаємно. Interdependent – взаємно залежний. International – міжнародний. National – це є народний, international – міжнародний. Так, добре. Оце у нас є все про префікси. Які вони можуть бути складними? Що вам потрібно основне взяти з цього уроку? Що префікси є різні, різні префікси вживаються тільки з певними словами. Дуже багато префіксів мають зміну, кардинальну зміну значення слова на протилежне або заперечення. І потрібно знати найбільш вживані. Починаємо з того, що ми вже знаємо найбільш вживані пари. Happy, unhappy, щасливий, нещасливий. І маємо на увазі, маємо собі в голові, пам'ятаємо, що є інші префікси, які відповідають за інші функції. Ось, мої шановні українці, ось така у нас ситуація з усіма префіксами. Не переживайте, ми будемо з вами тренуватися. Наступне наше відео буде тренування оцього всього, щоб ви поступово це все запам'ятовували. Бувайте, і ми побачимося з вами в наступному відео. Всього вам доброго!